Добрий ранок всіх обійняв і усмішку веселу всім вам подарував.
Дерево повітря очищає, вдень від спеки захищає. Ще й від вітру в час негоди є частинкою природи. Дітки, давайте подивимось, що є у дерева. Міцний стовбур, довгі гілки та короткі гілочки, на яких ростуть зелені листочки. В землі в дерева є коріння, завдяки йому дерево п'є водичку, набирається сил та росте. За деревами потрібно доглядати, обкопувати землю, поливати, білити кору дерева, щоб не гризли жуки-шкідники, обрізати сухі гілки, щоб росли новенькі гілочки. Дітки, погляньте і скажіть, чого не вистачає на дереві? Так, звісно, листочків. Пропоную сьогодні і нам з вами зліпити листочки на весняних деревах. Нам потрібно аркуш паперу із заготовкою дерева, зелений пластилін, дощечка та серветка. Беремо наш пластилін та розігріваємо його між долоньками, щоб він був м'якенький. Далі відчіпуємо від нього багато маленьких шматочків і будемо розкочувати короткі ковбаски. Це будуть наші листочки. Розкочуючи коротку ковбаску, притримуємо лівою рукою дощечку, а правою робимо рухи вгору вниз. Беремо наші листочки, ковбаски і ось так притискаємо до маленьких гілочок та до великих, утворюючи наші зелені листочки на дереві. Дітки, що ми сьогодні ліпили? Правильно, листочки на деревах.